Вітаю! В даному відео ми розглянемо компоновку електричного щита для двокімнатної квартири. Створення електричного щита – це процес творчий, варіантів може бути безліч, але ми намагаємось все зводити до простих рішень, які підійдуть для більшості. Початкові умови у нас були такі, що на вводі у нас 32 ампери та присутній природній газ. Тому розглянемо електричний щит на 24 модуля з двома дінрейками по 12 модулів. Перший елемент, який встановимо в щиті, це ввідно-комутаційний апарат. В даному випадку автоматичний вимикач двохполюсний з час-струмовою характеристикою С на 32 ампери. Наступний компонент, без якого вже важко уявити сучасний електричний щит, це реле напруги. Це захист нашої побутової техніки від перепадів напруги. Після встановлення реле напруги встановимо автоматичні вимикачі споживачів, які не підпадають під диференційний захист. Встановимо автоматичний вимикач з час-струмовою характеристикою B на 6 А для таких споживачів, як роутер, системи доступу, тобто це домофон, відеодомофон та, можливо, сигналізація. І ще один споживач, для нього встановимо автоматичний вимикач з струмовою характеристикою B на 16 А, це бойлер. Так, не дивуйтесь, тому що сучасні бойлери в своєму складі вже мають диференційний захист. Всі інші споживачі підпадають під диференційний захист. Для цього встановимо два пристрої захисного відключення на 40 А кожний зі струмом витоку 30 мА. Споживачі, які відносяться до першого пристрою захисного відключення, це духова шафа, газова варильна поверхня та витяжка. Для цього встановимо автоматичний вимикач з час-струмовою характеристикою B на 16 А. Далі всі розетки кухні. Для цього встановимо автоматичний вимикач з час-струмовою характеристикою B на 16 А. Встановимо автоматичний вимикач з час-струмовою характеристикою B на 16 А для пральної машини. Та останній споживач, який відноситься до першого ПЗВ, це освітлення кухні, коридора, ванної та санвузла. Для цього встановимо автоматичний вимикач з час-струмовою характеристикою B на 6 А. Далі споживачі, які відносяться до другого пристрою захисного відключення. Це всі розетки кімнат та балкона. Для цього встановимо автоматичний вимикач з час-струмовою характеристикою B на 16 А. Далі встановимо автоматичний вимикач з струмовою характеристикою B на 16 А для розеток коридора та ванної. Далі встановимо автоматичний вимикач з час-струмовою характеристикою B на 6 А для освітлення кімнат та балкона.
І останній споживач. Рішення, звісно, спірне, потрібно захищати чи ні. В даному випадку захищаємо, але це кондиціонер. Для нього встановимо автоматичний вимикач з струмовою характеристикою B на 16 А. З основними компонентами ми розібралися. Що ще встановлюється в електричний щит? Це шина заземлення, це нульова розподільча шина та для кожного з пристроїв захисного відключення свої нульові шини. Ось так все це виглядає. Тепер виконаємо обв'язку. З поверхового щита приходить кабель трьохжильний ВВГ-НГ з перерізом 6 мм квадратних. Фазний нульовий провідник підключається до верхніх контактів автоматичного ввідного вимикача, а заземлюючий пристрій до заземлюючої шини. Далі з нижніх клем автоматичного вимикача фазний нульовий провідник підключаються до верхніх клем реле напруги. Для з'єднання між собою пристроїв захисних відключень та автоматичних вимикачів використовуємо гребінчаті шини. Далі з нижніх клем реле напруги фазний і нульовий провідник через подвійні НШВІ розгалуджуються. Один з фазних провідників йде на живлення групи пристроїв захисних відключень, інший на живлення споживачів, які не відносяться до ПЗВ. Розгалуджений нульовий провідник один йде на живлення ПЗВ, інший на загальну нульову шину. Далі з нижніх клем першого пристрою захисного відключення фазний провідник іде на живлення групи споживачів, нульовий на свою нульову шину. З нижніх клем другого пристрою захисного відключення фазний провідник живить свою групу споживачів, а нульовий провідник йде на свою нульову шину. Ось так виконується обв'язка даного щита. І так, ми розглянули можливу компоновку електричного щита для двокімнатної квартири. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на канал у Телеграмі, там ми розглядаємо різні схеми та цікаві випадки. Все, всім миру і добра, до побачення.